Вітаємо! У цьому відео ми ознайомимось з новим інструментом – дашборди на майданчику E-Tender, який надає аналітичні звіти у форматі віджитів. Використовуючи дашборд, ви зможете аналізувати ефективність своєї участі в закупівлях, оцінювати діяльність конкурентів, оптимізувати свою стратегію участі та багато іншого. Давайте подивимось, як це працює. Розділ «Дашборд» доступний для всіх зареєстрованих користувачів, незалежно від їхньої ролі в системі – постачальник або замовник. При переході до розділу «Дашборд» для користувачів, які працюють у системі як постачальники або одночасно як замовники і постачальники, у налаштуваннях фільтра автоматично заповнюються поля Є Д Р П У постачальника, даними з кабінету та період розкриття за поточний місяць. Максимальний період для отримання аналітики – три роки. Для цього у календарі оберіть початкову та кінцеву дати. Для швидкого переходу використовуйте перемикання між місяцями та роками. Після вибору початкової дати вона з'явиться в електронному полі під календарем. Далі в цьому ж календарі аналогічним способом оберіть кінцеву дату. Також ви можете швидко вибрати поточний або минулий місяць, останні три місяці чи поточний рік. Користувачам, які працюють у системі лише як замовники, потрібно вказати код Є Д Р П У постачальника у фільтрі для відображення інформації. Система підкаже та нагадає про необхідність внесення цього параметру. У полі Є Д Р П У постачальника можна вказати лише одне значення. Для всіх інших параметрів фільтра доступна можливість вибору кількох значень одночасно. Для зручності всі обрані параметри відображаються на початку фільтра з можливістю прибрати окремий параметр або одразу очистити все. Користувачі, які мають налаштовану організаційну структуру з головної особи і працівників, можуть аналізувати дані для кожного працівника окремо. Ця опція доступна лише для користувачів відповідної організації. На початку дашборду відображається загальна інформація про участь за поточний місяць, а саме кількість поданих пропозицій, загальна сума поданих пропозицій, загальна кількість лотів, у яких постачальник став переможцем, та їх сума, ефективність участі в відсотках. Це співвідношення загальної кількості лотів з поданими пропозиціями до виграних та співвідношення суми всіх лотів до суми виграних лотів відповідно. Зверніть увагу, оскільки в одній закупівлі може бути декілька лотів і пропозиції не завжди додаються по кожному з них, система аналізує дані саме в розрізі лотів, а не всієї закупівлі. Для аналізу враховуються лише конкурентні закупівлі. Далі переходимо до віджитів. Користувачам доступно вісім віджитів, майже кожен із яких дозволяє аналізувати інформацію за сумою або кількістю, перемикаючись між цими параметрами. Один віджит може містити до десяти показників. Якщо фактична кількість показників більша, десятий та всі наступні об'єднуються в категорію «Інші». Після кліку на один із показників усі віджити автоматично перебудовуються відповідно до обраного параметра. Наприклад, якщо в класифікації C P V обрати один із кодів Д К, Уся аналітика налаштується саме на лоти з відповідним кодом класифікатора. Давайте детально розглянемо кожен віджит окремо. Віджит «Результат участі у закупівлях» дає змогу переглянути загальну кількість лотів та суму за остаточною пропозицією, у яких ви брали участь і було підписано договір як із вами, так і з вашими конкурентами. Статуси пропозицій. Аналізує всі подані постачальником пропозиції за кількістю та сумою остаточної пропозиції, групуючи їх за статусами. Віджит «Типи процедур» аналізує всі конкурентні закупівлі, відображаючи їхню кількість і загальний бюджет. Дані подаються окремо для кожного типу процедур. Віджит «Замовники» показує інформацію про замовників, у закупівлях яких ви брали участь, з даними щодо кількості лотів і їхньої очікуваної вартості. Класифікація Сі Пі Ві відображає кількість лотів, за якими було подано пропозиції, а також їхню очікувану вартість. Дані групуються за кодами класифікатора Сі Пі Ві до четвертого знаку, а для фармацевтичної продукції – до третього. Регіон показує кількість лотів та їх очікувану вартість, в яких були подані пропозиції з розподілом за регіонами, відповідно до місцезнаходження замовника. Договори надає інформацію про лоти, за якими укладено договір, з урахуванням їх статусів. Діє, виконано або розірвано. Аналізується як кількість, так і сума договорів. Статуси скарг на рішення замовника. Показує загальну кількість скарг, поданих до ем ка у, та їх статуси. Наприклад, виконано замовником, прийнято до розгляду органом оскарження, відхилено тощо. Аналітика з можливістю вивантаження в Excel. У кінці сторінки розташована таблиця, яка відображає дані відповідно до налаштувань фільтру. Отриману інформацію можна експортувати в Excel для подальшого аналізу або спільного використання з колегами. Спробуйте нову функціональність дашборди на E-Tender. Аналізуйте закупівлі легко, приймайте обґрунтовані рішення та досягайте кращих результатів завдяки зручним аналітичним звітам.